Нарешті цей день настав, да? Нарешті цей дунайський оселедець е, дістався Одеси в такому обсязі, що ми можемо вас запросити, приготувати різноманітніші блюда, дуже класні, е, дуже специфічні, незвичні. Я насправді от сама е, більшість цих страв ніколи в житті не пробувала, не куштувала, да. І завдяки нашій Олі, моїй дуже е, <laughs> гарній подрузі, е, ми м, поринемо в цю липованську культуру. Насправді дуже багато, дуже багатошарово. І насправді це, це лише такий краєшек, да, це верхівка айсбергу, те, що ми сьогодні побачимо. Насправді, коли ми е, ну, продумували це меню, <clears throat> ми багато варіантів е, е, переглядали, багато рецептів, але, ну, на жаль, ну, не, не все е, відразу. Тобто я сподіваюся, що далі буде, да, що це не остання наша зустріч із Дунайкою. Якщо, ну, в цьому році ми не встигнемо, то наступному обов'язково ми продовжимо наше знайомство.
І вже да, в Вілково прямо там щось
Е, це
Да.
знімемо, і там її ловити, і там же її
взагалі наша мрія, да.
Ми можемо
їсти.
Це наша мрія, насправді, да, взяти всіх нас, погрузити в автобус і поїхати у Вилкове.
взагалі не розходитись. Ми можемо не розходитись.
Я там була два тижні тому, насправді там...
До следующего года.
Ось зараз взагалі, коли людей там немає, там дуже файно, да? <laughs> От. А так, ось.
Да.
І сьогодні ми, значить, ми представляємо вам п'ять страв із Дунайки. І вина, да, за вина відповідає у нас Олена Шушпанова, вона зараз...
Тимчасово виконуюча обов'язки сомельє до нашої перемоги, коли Олександр повернеться.
Так. Да, її чоловік, завдяки її чоловіку, да, та іншим хлопцям, які зараз, і дівчатам, які зараз на фронті, ми зараз тут збираємося і можемо це собі дозволити.
Да.
І, ну, насправді це дуже зворушливо і дуже, ну, ми їм всім дуже дякуємо і Олені, і Сашку, і за, за те, що ми зараз усі ці тут, тут збираємось.
І Сашці.
Отже, сьогодні до Дунайки ми запропонуємо вам два вина, два, два білих вина, це Аліготе і Шардоне. Один, одне з вин це вже стало призером всеукраїнського конкурсу серед...
Сорти теруар мікровиноробства незламні. В категорії е, місцеве біле вино.
Хотя на борщи не было.
Яке, яке, яке?
Міс, е, сорти теруар мікровиноробства незламні конкурс
На борщи было.
Да?
називався так.
Ага.
Да, всеукраїнський.
Е, в категорії е, найкраще місцеве біле вино.
Це вино взяло срібло, да.
Браво!
І, звісно, як ми і обіцяли, до нас дістався ще новак, цей е, е, гость вечора, да.
Вилковский, да?
Але я думаю, ми його залишимо на десерт, тому що це дуже специфічне вино. Якщо ми з нього почнемо, я не, не, не зовсім впевнена, що всі запам'ятають Що ми будемо куштувати наприкінці. Отже, отже, що, розпочинаємо, да? І е, у нас е, перша, ну, перша наша справа — це севіче, да, ми хотіли запропонувати.
Е, ні, справа в тому, що севіче це м, е, така дуже делікатна е, с- штука, що її, е, щоб ми її скуштували, то треба на цей час.
Штука.
Тому ми, ну, вирішили, що ми зараз, ну, зробимо такий невеличкий майстер-клас. Е, я, я покажу, як це готувати. І поки що ми будемо з тобою, з вами гостува-, е, е, ну, дегустувати вино там або інше, воно буде готуватися поступово.
Інші, да, наші страви, да, маринуватися.
Я просто, ну, невеличкий майстер-клас покажу, як це готували колись е, е, і досі готують.
Да, досі готують, це рибаки досі готують, да.
Що таке, ну, що таке севіче? Севіче, е, ну, це ми так, це ми так назвали.
Ну, це ми так назвали, да, насправді.
Е, насправді ми е, в, обзиваємо це е, п'ятихвилинка, так? П'ятихвилинка. Тобто е, е, це риба з, зловилася, і за п'ять хвилин її приготували, щоб її можна було
Сырая. Сырая.
Прямо в лодці. Це рибаки куштують прямо от
е, так, е,
Маринад, правильно понимаю?
безпосередньо, поки вони ловлять іншу рибу, вони цю роблять п'ятихвилинку і з хлібом там, і з чаєм її
так.
Да.
далі.
Ага.
А любую рыбу или только Дунай? Чи люба річна риба?
Е, я гадаю, що так можна з іншою робити рибою.
То есть люба, да?
Я не, не думаю, що так от.
Люба річна, да?
Ну, я маю на увазі, ви ж не будете там товстолобу, який величезний, він за п'ять хвилин у вас, він за п'ять хвилин не приготується.
Ну, оселедці, да, це страви <clears throat>
А оселедець, е, ну, приготується.
приготуються.
І тут є деякі нюанси, я зараз вам
Невеличку рибу. Невеличку.
Угу.
покажу. А поки що Олена вам нальє по, по перший, а я...
Просто у нас осе... Перше... Насправді ми сьогодні будемо імпровізувати, тому що взагалі-то, ну, ми використовували звичайний оцет, а сьогодні ми спробуємо рисовий оцет. Да? Це такий е- продукт, який використовують часто японці у своїх справах, там, коли маринують рибу.
Так.
То ми подумали, чому би нам не е, також е, перейняти їх досвід, да, і взяти досвід рисовий. Ой, досвід, оцет е, рисовий.
Ми, ми взяли таких два оселедця, вони вже, ну, трохи охолоджені, щоб ви розуміли, що їх вчора зловили. Не сьогодні.
Да, не, не свіже.
Не сьогодні, а, а, а якщо там справді рибаки на лодці, вони роблять, зараз зловили і вони так роблять. Ну, ми ж не рибаки, ми не можемо цьому зробити.
Да и Дунай не под, не под дверями.
Просто в, е, ну, фізично ми не можемо це зробити.
Так, да, не під боком.
Е, я дуже рада, що ми хоч так можемо це зробити і вам показати. Е, Е, са-, сам, ну, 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 по-перше, саме головне, е, зробити це, м, коли виловили рибу, е, ду-, ну, це найважливіший момент, е, взагалі всього оселедця, яко, е, якого зловили першим. Е, тут у, отут по спинці дуже багато, е, ну, крові.
Крові.
І, е, якщо, е, не вимочити, якщо не зробити саме так, як потрібно, то все, у вас не, не вийде ніякої страви взагалі, просто забудьте.
Мгм.
Це саме найголовніше правило, яке просто, ну, треба запам'ятати. І що б ви не зробили? Перший оселедець, який зловили, е, по-перше, треба, е, з-, е, прибрати цю кров.
Пальцем просто ось так от.
Отак от декілька разів зробити і
Е...
Да.
прибрати цю кров.
Я снимаю, ты покушай.
І потім вже там дві-три години треба вимочувати, щоб повністю, ну, позбавитися цієї от, е, кров'яної, ну,
Ну, погодь, але ж на лодці вони ж не вимочують дві-три години, да?
не вимочують, вони, а вони навіть в Дунаї її отак от промивають, промивають, промивають.
Вони її чи-, вони її вичищ-, вони її просто в Дунаї промивають.
Е, ну, це такі екстремальні умови, які там, ну, по-, це от, от там такі згусток, да, ви витри-, витримати.
Ну, головне ви, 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 взяти, да, ось цю, забрати кров.
А потім, е, робиться таке, ми назвали це, е, севічі. Тут, е, головне правило промити від, е, кро-, крові. А по-друге, це, м, е, вибачте, це в нас так, е, ну, це все, все, що оселедець, аж такі з зеленню. Е, потім це обов'язково зробити, е, тонкі, тонкі такі от, е, слайсики, такі, ну, прямо от такі от, е, розумієте, да?
Слайсики.
От я зараз, е,
Мгм.
Оль, на кости?
роблю
Тоненькі, тоненькі.
Так. Разом із, із хребтом.
на кості. Е, і я хочу ще, ну, е, далі розповідати, що якщо ви дивитесь там або там Ліпкін, або там хтось якийсь там з блогерів і розповідає, що каже, що з цього можна там, е, класно там в-, виправляти кістки, е, повірте, це неправда.
Так.
Це, це все... Е,
Ну, важко. Це важко зробити, да.
це дуже важко. Це, це, це треба над одним оселедцем, ну, ну, близько години сидіти, щоб, е, е, всі, всі кісточки.
Всі кісточки, так.
І бажано з пінцетом.
Це неможливо.
Так.
Якщо або, е, ну, якщо оселедець той, о, океанський, він легше знімається. Він про... Я теж можу зробити такий майстер-клас і казати, от отак от про, е, хвіст, отак взяв і все, розламався, і ко-, косточки, е, кісточки всі, всі пішли там. Ні, такого не буде. З дунайським оселедцем такого не буде, це точно.
Якщо це при, ну, виходить так, це не дунайський оселедець. <laughs> Просто, ну...
Е, дивіться, ну, тому що, ну, шахраїв таких от, е, Я не буду казати.
Да. Е, До речі, щодо от шахраїв, да, і, підро-, і, і підробок, на, насправді, да, е, це то, то, те, що ми називаємо дунайським оселедцем, це у нас чорноморсько-азовський оселедець, так?
Вибачте. І підробки. Це...
І він е, м, заходить не лише в Дунай, він заходить в Дніпро, він заходить в Південний Буг, він заходить в Дністер і він заходить в Дунай. Але лише в Дунаї є якась там особлива водорость, яку він споживає. І саме завдяки цьому його м'ясо а, набуває ось такого смаку і е, аромату. Да? Е, тому що ну, от в жодної іншій річці цього немає.
Мгм.
І як, ну, продавчиня на, на привозі якось питала я її, да, як, ви, ну, як, як відрізнити, да, тому що багато підробок. У нас, е, коли ми це е, наш е,
Мгм.
Я перепрошую, тому що, ну, зараз хвилиночку.
подію... А, да, да.
Е, я не хочу, ну, тобто, що, якщо показувати там, ну, роздільно сам процес, то це буде дуже довго. Ми до, до того е, зробили оці ці такі е, мариновану цибулю для того, щоб, ну, з, зробити там швидше цей процес.
Мгм. Так.
Тому ми зараз, е, так, е,
Тобто ми нарізали цибулю, да, цибуля коштує зараз майже як оселедець.
якщо, якщо, е, якщо роблять ці, ці е, е, рибаки, коли вони виловлюють від, відразу, у них є цибуля, завжди є цибуля. Я вам кажу, у них навіть, навіть ну, там, я, я каталася з ними на цій лодці, і там у них є там цибуля.
Це і закуска для горілки класна. Для...
Вони там, ну, просто надрізали там до... Це справді так. Але ж вони і не маринують. Ми зробили там швидше, щоб це був процес. Е, Головне, що я говорю, нарізати так, і ми просто докладемо до цієї цибулі, щоб просто пришвидшити цей процес. А, а, а справді вони поливаються оцетом, сіль, цукор і переміщують, і багато цибулі.
Мгм.
Щоб, і це залишається на п'ять хвилин. Ну, як то кажучи, на п'ять хвилин.
Мгм.
Мама моя каже, що п'ять хвилин це недостатньо. Я, я їй кажу, ти не була в лодці. Е, ти, ну, а я була. Е, я багато де була.
Ну, мабуть, і вони, мабуть, і вони, і твоя мама праві, бо вони е, маринують найсвіжішу рибу, яку тільки що виловили.
І в лодці з рибаками я також була. Е, ну так, мама каже, я не можу навіть їсти це, тому що... Е,
Да, а мы уже ее маринуем, когда она пришла с
Ну да, когда она пришла, поэтому эта разница большая.
Так, да.
ну,
Вернее, две. <laughs>
десь близько два роки тому, я зараз отак змішаю, тому що я
Зараз ми все змішаємо, да.
Мгм.
до цього, до цієї цибулі ми додали все, що потрібно.
Да. Свіжий разом з цим
Ну,
Тобто там трошки оцту,
просто він просто шалений.
оцет, цукор і, ну, що там,
Бімба.
сіль.
сіль. І сіль.
Ну і, да, і цибуля.
Ми це, ми це залишимо е, не на п'ять
Класичний маринад.
Зараз ми просто там, зараз вісімнадцять двадцять чотири, десь до, до,
хвилин. Просто давайте по
Ну, десь хвилин на п'ят- на п'ятнадцять, так?
до, до половини на шість хвилин.
шість-сім хвилин. І це можна їсти.
А, добре.
Це дуже, ну, как би, ї- їстівна страва.
Ну і все, будемо. Ну, да, да, давайте тоді вип'ємо за новий, не знаю, як врожай, <laughs> сезон е, дунайського оселедця. Це насправді, ну, велике і для нас щастя, тому що минулого року ми були позбавлені
Угу.
Ну так.
цього е, смаку. Да, минулого року там, ну, я, ну, я взагалі не їла, не
Да.
А
Минулого року там було дуже
знаю.
я минулого року приїхала з
страшно.
Там,
Да, там було дуже
Польщі і
там була
страшно.
приїхала на Пасху.
забо... там була заборона на ви... на вихід
Так.
Так, була заборона, тому що не можна було.
взагалі
Ну, да.
Таки заходили завжди до ДРГшки і все
Тому що на остров Зміїний не можна було
Ну так,
там,
потрапити.
да.
там таке було,
Я минулого
Давайте, щоб
що капець.
року приїхала з
сезон був не тільки на
Да.
Польщі, е, якраз на Пасху.
оселедця.
А тут
О,
Мама каже, я
русский корабль.
точно!
тобі
За что?
Клубника.
залишила одну, один оселедець.
Не, и окорок тоже.
А когда русский корабль?
Ось ця спиночка, і вона от має бути така голубенька. Е, я правильно <laughs> говорю? Ну, так?
Ні, насправді е, я, е, е, я можу.
Да?
Я, я свою дитину зараз навчаю, там, коли ми були у бабусі, я навчаю там, ти що, не можеш відділити, що, що, що це окунь, що це карась, що, ну, що це царьок.
Нет.
Не, леску у меня четко, четко вообще могу это видеть.
Научи меня.
Я когда вижу э, оселедець е, о- океанський і чи, е, чи Дунай, Дунайку, ну, от тут просто, знаєш, ти, ти, та, й- та це я взагалі побачив, ну, не, не однакові.
А, якщо поряд покласти їх, то буде видно, видно, да? Ну вони ж, вони ж однакові, це ж одна порода. Ну це ж одна порода. Це просто той зайшов тоді, а цей пішов далі.
Так. І, е, я просто мені цікаво, якщо мені б розповіли, ти можеш відділити там е, то, е, як вона виглядає, там риба, як, на- яку, наприклад, я не бачила.
М, как хорошо.
А тут у мене о, на, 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 настільки око я бачу, що я, ну, я, я справді відділю
Ну, око настільки, да. Да.
Но вы помните монолог Шерлока Холмса, даже не монолог, диалог, когда у него спросили, как вы определили, что это буквы вырезаны из Times, из газеты Times.
це.
Он говорит: доктор, говорит, вам, говорит, череп австралопитека вы можете отличить от
Ага.
Да.
черепа современного человека? Он говорит, это мой конек. Он говорит, так вот, текст, говорит, газеты Times
Это мой конек. Да.
О!
от э,
Да мы в подвале, что я переживать?
Да.
Я хочу
любого
Ну що, друзі, так,
А ми в безпеці.
живописца.
ми в дуже безпечному місці.
Так.
А мы уже в укрытии.
Да, у нас тут е, є декілька виходів і, ну, е, намазочка,
Обалденно.
А хліб ще гарно підібрали як.
оселедець. Да, да, да.
Просто воно все грає
Ну, ми старалися, так,
Це
супер.
так.
солений, да? Це малосольний, да?
Да, це малосольний оселедець, який ось е, приходить е, з берегів Вилково.
Е, Яна, він з кісточками. Наприклад, це Краще його їсти руками, а потім помити рукою, тому що ти кісточки будуть траплятися.
до нас, тобто ми, це не ми, ми його солили. Це те, що роблять на, на місці у Вилковому і, і нам пересилають ось е, ці...
Дуже смачно. Дуже смачно сочетання цього оселедця, да, з буряком.
Да.
І, ну, там хрона, хрона там,
Угу. И с лучком.
Ну там трохи, його багато не потрібно
мабуть, трошечки, да? Не
Трошечки, да,
просто.
відчувається.
да. Він такий, д- надає нотку таку от, е, легенечку, да. Далі, е, е, ну, ми вирішили все ж таки зробити форшмак, тому що про форшмак, е, ну, е, коли за справу береться Савелій Ліпкін, да, то е, тут <laughs> важко вже,
Дуже смачно.
Наливай.
е, скажімо так, е, м,
Будешь бутерброд? А, а копченую?
Е, а якщо то краще, ми ж хотіли для початку ми ж хотіли щось поєднати їжу з вином.
що? Ну так, да.
Так?
Ну, Так ми ще поєднаємо, ти не переживай, тут ще є що
А якщо до
Да.
їсти.
форшмаку, то Олена хотіла запропонувати що?
Е, Я хотіла запропонувати до форшмаку і до копченого оселедця, я хотіла запропонувати шардоне.
О, так зараз пропонуйте.
Воно більш таке тільне і під більш такі е, серйозні вже страви, не під малосольні, воно підійде більше
Ну да, да, да. А?
М.
трошки.
Ну давайте тоді, давайте, да, доп'ємо, доп'ємо літнього клубу одеситів, і у них там
Тому наразі я вам пропоную, е, власне.
Я не знаю форшмак.
була традиція, вони на, у них два рази на рік був, були е, дні е, відчинених дверей, да, на, перш, на перше квітня та на друге вересня, день, день міста.
Посиденьки. І яблуко.
І е, він саме для всіх, він всіх пригощав, він робив багато-багато форшмаку. Ну і, і на, на всі інші свята, там якісь клубні заходи, він також це робив. Але, на жаль, він років десять тому помер, але рецепт його зберігся, да. І саме продавчиня з привозу, з якою ми дружимо, Надюша, да, це от, да, саме в неї він купував, і саме вона йому це, скажімо так, цей рецепт також, да, це така вже легенда, можна
Да. Надюша, да, да, да. Саме у неї він купував завжди оселедець. А?
Я, я
сказати.
Ви не пийте, ви дегустируйте
отдала.
Ось.
просто.
А хто ж
Ну, Дунайка, я, я і зараз я хочу дуже культивувати навіть маси, ну, тому що
Она, кстати, всегда была почему-то такой культовой.
Сезон маленький.
е, це сезон, вона дуже така специфічна в плані того, того що ну, дуже смак у неї ну, специфічний.
Специфічно. Вкусового.
А чого смак специфічний? Тому що вона годується в, в Чорному морі водоростями, так? А потім вона йде на нерест до Дунаю. І у неї, у неї м'ясо вже дуже, ну, таке незвичне.
И там тоже годуется.
Е, ви, ви не скуштуєте. І, і дуже це сезонна страва. Її треба спробувати саме, ну, зараз скуштувати. Тому що сезон оселедця дуже короткий.
В этом году что-то очень вкусно.
Це ж з березня до, ну, травня.
Ага, тарелочку гарно.
Але ж, ну так, це умовно. А саме квітень, що ми зараз і робимо? В квітні е, саме, саме найкращий оселедець дунайський це в квітні.
Ой, тут икрушечка. Ира, дай бутерброд.
І
Да, і до, до речі, ось я перепрошую, переб'ю.
Смотри, какой вкусный. Какие кусочки красивые.
У нас в місті Кілія всередині десятих років, як ска- сказати, да, там в дві тисячі
Ладно, кушай.
А, сімнадцятий казали.
п'ятнадцятому, сімнадцятому, да, проходив фестиваль дунайського оселедця. На жаль, він вже, ну, декілька потім був у нас ковід, він не проходив, да. Але от, е, бу- було таке, популяризація оселедця була.
Ну ничего, будет проходить еще.
Е, важлива така штука, я вважаю, для, для нас. Е, але, але, да, але це м, такий е, попит, да, великий попит на цей оселедець, і люди готові платити любу ціну за цей оселедець, і це провокує, скажімо так, незаконний вилов риби, да, коли там заборона йде, тому що є невеличкий такий час, коли оселедець можна виловлювати там на початку березня, коли він лише заходить, потім, потім його закривають вилов, заборонюють. Він там собі нереститься, і там десь через місяця півтори знову його дозволяють вилов. Ми, ми також чекали, да? Ми, чому ми не могли е, наш вечір е, так е, е, назначити, да, да, а, тому що вилов був заборонений, і кожного року це інші дати, да?
Як хотіли, так і зробити. Так.
Це все залежить від погоди. Ось зараз, до речі, ось бачите, Вилково є пам'ятник оселедцю, наприклад. Це така популяризація оселедця. Ну, ось, е, насправді е, є країни в Європі, які зробили, ну, свої статки саме на вилови оселедця.
Нідерланди.
Оселедець, да, от саме Голландія, да, там, е, або там Норвегія, Данія, да, це е, відомі в всьому світ, світі оселедця.
Там Северная Норвегия. Ну да, все побережье короткие.
Але там, звісно, інші об'єми. Но якщо ми згадаємо, скажімо так, спогади, був такий турецький дослідник і мандрівник Челебі, да, Челебі, да, він записував в своїх нотатках, коли він був у Вилковому і Кілії, він якраз
Угу. Более такой насыщенный.
писав про цей оселедець і про те, що цей оселедець відправляється в Європу.
Угу.
Купці приїжджали із Варшави, із Вени, і далі він, цей оселедець в бочках, він йшов на північ Європи. І саме вже під час Російської імперії я десь знайшла е, статистичні дані. п'ятсот тисяч оселедців було там от за рік, там було, там виловлювали, да, і їх там відправляли. Половина десь залишалася на місці, да, там при Дунайській цій території, а частина вона відправлялася і як по всій імперії, в
Куда это Листок ты по, по рукам не
Зараз ні, треба кудись класти це.
Одесу і, і на північ, північні країни Європи. Тобто наш дунайський оселедець знали, але це все ж таки, ну, з іншого боку, це класно, з, з, з другого боку, це такий е, Е, без, ну, не те, що безвідповідальний вилов риби, да, робить свою справу, його становиться менше. Да. В той же Голландії е, вже в шістдесяті роки, роки двадцятого століття просто пі- був колапс, е, просто в один рік е, зрозуміли, що оселедця немає. І е, це був такий економічний спад в них там в країні, тому що економіка країни була зав'язана на, цей, на продаж цього оселедця за кордон. Ось, у нас е, цього немає, у нас нав- навпаки оселедець зараз набирає обертів. І, м, е, звісно, у нас є квоти на вилов осере- оселедця в Україні, тому що е, дунайські плавні, ось ці е, всі, вони ще і розповсюджені на територію Румунії.
Просто вторая.
Румунії. І там в них також є е, там і фестивалі, і все інше, вони також та, та, шанується цей оселедець, але м, е, завдяки цьому, що от, е, ну, це Євросоюз, Євросоюз, ну от е,
А де саме, в якому місці у Румунії?
Напротив.
міста, які
Тульча?
Тульча? Тульча?
е, да, по, по, на, по Дунаю розпол-, ро-, ро-, розположені, я думаю, це і, е,
Спросила, я вообще география ноль.
Ну, же все напротив.
е, господи, як він, Галац, я думаю, також там є, да.
Ну да. Да, Галац, ну те, що напроти.
Е, Навіть от е, Володимир Півторак, він розповідав, що там є фестиваль, е, фестиваль борщу, але це е, насправді фестиваль юшки. Е, ну, по-на-, по-нашому, да, по-нашому це юшка, яку також роблять із оселедцем, ну, ось, ось такою.
Юлечка, а ти не знаєш, як називається?
Ну,
У нас це Дунайка, а у них якась яка назва є?
До, до, до речі, цікаве, да, питання, не знаю. Я, е, х-, насправді хотіла спитати наших зараз дівчат, які живуть в Румунії, але вони живуть в Бухаресті. Вони говорять, що в Бухаресті там немає.
Юля, спитай
Не доходить, да?
Альони Кол-
у Наталь...
У Альони Калітянської.
не у Альони, е, у Наталі Олександрівни Петрової. Вона ж періодично туди з лекціями в Тульчу, в Галац їздить в університет.
Треба у Альони Калітінської спитати.
Е, Альона може і не знати.
А вона в Бухаресті живе, там не, ні,
Вона в Бухаресті.
Альона в Бухаресті.
там немає.
А там ближче треба, там ще
А Наталя
Да, да.
далеко.
Олександрівна буває в університеті Галаца і Тульчі.
Ну, треба спитати, треба спитати. Так,
Регулярно.
Так,
ну що,
Це
ми прийшли, тому що
давайте будемо пробувати.
кафедра археології і етнографії.
вже не п'ятихвилинка, а вже п'ятнадцятихвилинка, десятихвилинка.
Десять, десяти хвилинка вже в нас, сорок три хвилини.
Тут справа в тому, що ви куштуєте зараз, ну, тобто, ну, оселедець, який був сирий десь десять хвилин тому. Ви розумієте, так?
Так.
Е, тому зараз це треба...
Та-да-да-да! Тому ми тут е, однією компанією, в общем, я возила людей до е, Вилкова, в, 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 да, трошки, я так дуже обережно.
Ага, дражнилась фотками, да. Да, да, да. Ага.
І, і ну, Оля мені там все ж розповідала, я ж така вумна, я ж все знаю.
Я, е, і, ну, ми питаємо, ну, що ви нам там приготуєте, да? Вони говорять, там те, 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 там відварену дунайку, дунайку таку, е, смажену, щось там ще малосольну, е, лягушачі лапки там були. А я говорю, а ось п'ятихвилинку. Бо вони такі, що? Я говорю, ну п'ятихвилинку, ну таке от засолити, щоб... Ні-ні-ні-ні. Я говорю, ну як ні-ні, ну давайте, нам потрібні такі смаки, ось щось таке незвичне, да? Ні, ми не будемо це готувати і все. Ну, тобто наотріз відказалися. Я говорю, ну так це ж ваші рибалки готують. Ні, ну, от пусть рибалки готують, ми таке не будемо готувати.
А чего, Юля, отказались? Они не объясняли, да?
Ну,
Там типа...
Потому что они ресторан.
вони не об'ясняли, ні, ну, але от...
Я можу, я можу сказати, сказати, чому вони відмовилися.
И я могу.
Чому відмовилася моя мама? Навіть, навіть зараз, да, от мама моя каже, ну, не може це бути п'ятихвилинка. Це, це, ну, потолок годинка.
Годинка, ну...
Не, за годинку она вообще станет
Годинка, це ж не п'ятихвилинка. Ну, мама, мама, это ж
Да.
никакой.
буде красное, это ж буде кровь, это будет, ну, там, типа, показувати, а ще якщо це для туристів, то вони ж не, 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 роз, не зрозуміють цього.
Ну почему кровь? Если я вымываю все.
Ну, де це робили е, рибаки е, саме на лодці, коли вони виловили рибу, так вони робили для себе.
Ну, они прямо в лодке эту рыбу промывают сколько надо,
Так, да, тобто там
А
понимаешь?
Ну
якщо це не
анті...
да.
Лодка идет, они рыбу погрузили в воду, она
ресторанна, це не ресторанна
По-нашому це анті...
промывается.
справа.
антисанітарія, там, ну таке це,
Так.
Ну и да, и
да, це все таке.
Ну, це дуже незручностей багато.
присутствует момент, что, может быть, э, не пойдет это блюдо человеку.
Да, да, да.
То есть обосраться, мягко
Це, ну, дуже трохи, ну, як
Ну да.
говоря.
я скажу, дуже соромно подавати там рибу, якщо вона буде з кров'ю, там, чи щось таке. Ну, ну, мама моя каже, я не можу так. Я не...
А кого ви возили?
Коли так саме так і робили.
Що за туристи? Відкіля були туристи?
Ну це, ну...
Не, не можу так відповісти так відразу в Ізмаїлі і Вілково.
Я можу. Ну.
Якщо влада відповість, як Вілково, в Ізмаїлі готують, я розповім, ну, наприклад, готувала як моя мама, е- і як готують в Вилково.
Мгм. Мгм.
То це, ну...
Ну, все-таки в Ізмаїлі найбільш солять.
Е, ні, от зараз ми сьогодні там вже готувалися до цієї події, і я кажу, що е, у нас, ну, е, по-перше, це е, обробити риби, е, рибу там, ну, від солі цієї.
Переважно.
А потім вже декілька видів способів засолки. Або це буде просто такий брутальний, такий, або е, солью посипається, кладеться під гніт, і отак от, і там у нас стає там день, Або там два, і потім вже вимочується і такий. Це перший спосіб. Другий спосіб, або, ну, де робиться такий розчин, сольовий розчин, е, і, ну, саламуру,
Сами.
Це по-мокрому, да, так називаємо?
як, так, так, по-мокрому, е, саламур, е, ну, там делікатний.
Угу.
От, наприклад, те, що ми зараз е, вживаємо, це мій там друг, він, вони так зробили. Е, ну, там обов'язково там, ну, знати пропорцію на кількість риби, кількість солі, води і так, і так далі, і зробити оцей правильний розчин. І в цьому розчині вона вже вимочується там три, три дні, ну, або три, три доби. Три доби, і вона там буде така делікатна, малосольна, ну, хто як полюбляє. А якщо там, ну, це залежить, якщо відправити треба терміново там комусь, якщо там, ну, то таке.
Ну, подожди, а інші страви, ось там, ну, я знаю, просто Вилково ми готують.
І я про способи засолки.
Ну, от, е, приготу...
Ні, я приготування, тобто
приготування.
Приготування. Я говорю, что в
приготування.
Приготування, да, саме Сергій приготував.
Измаиле первый способ — это засолка.
Ну, так.
Исключительно засолка. Потому что в Измаиле все-таки больше болгар, украинцев, молдаван. Они не знают. Липоване, я жила на Липованке, да, там кто-то это готовит, но это не так распространено. Больше засолка. А Вилково и э, Приморская — это совсем другая история. Вот. Там варят в саламуре, э, жарят э, в масле, то, что вы сегодня попробуете, и жарят э, в кляре.
Угу.
Есть еще тушат капустняк, то, что меня вот поразило просто Вилково, это капустняк с селедкой.
Скажи, пожалуйста, да, вопрос, а как они
М?